Усім привіт! Вашій увазі пропонується перша серія альтернативного сюжету про те, як Флеш потрапив у світ Наруто. Я впевнений, вам цей сюжет повинен сподобатися, особливо усім фанатам Флеша, і сподіваюся, що ви підтримаєте мене лайком та підписочкою на канал. І я надалі буду випускати інші сюжети про Наруто українською мовою, а також можете залишити коментарі, який сюжет ви би хотіли почути. А тепер поїхали! Флеш бореться із Зумом біля круглої штуки. Це було після того, як Зум убив батька Баррі. Все практично йде за каноном, і коли Баррі зробив вже тимчасового двійника, оригінал побіг швидко звільнити Джо і погнався за Зумом зупинити його, а тимчасовий двійник продовжував бігти, щоб вимкнути пристрій, і все вдалося, і пристрій за підсумком було вимкнено. І всі побачили, що тимчасовий двійник загинув. Зум дуже розлютився, що його план не вдався, і починає битися з Флешем, і програє. Флеш хоче вбити Зума, і вже вібрірує його рука, і він розуміє, що не потрібно це робити, як раптом відкривається пролом. Тільки це був пролом незвичайний, а помаранчевий, і почала все затягувати всередину. «Що за дивний пролом?» – сказала Кейтлін.
Цей пролом незвичайний, краще йти поки що можемо, і схоже, що він нестабільний.
Сказав Велс. У Велса, Уоллі та Джесі вдається відійти на достатню відстань, а Джо, Кейтлін, Циско та Айріс не вдається, їх починає затягувати. І Флеш врятував Джо і Кейтлін, і хотів вже врятувати Айріс та Циско, але бачить, що Зум біжить на них, і Баррі поміг на... і Баррі побіг на нього, і після цього падають перед порталом, і їх затягує, і він закривається. «Баррі!» – кричить Айріс.
Циско, спробуй дізнатися, де вони, або відкрити пролом.
Каже Джо. «Добре», каже Циско і намагається відкрити цей пролом. «Не можу, щось заважає мені»,
Ладно, краще повернемось до Старлапсу і там у всьому розберемося.
каже Велс. А тим часом Флеш і Зум летять кудись через цей помаранчевий пролом. А тим часом Наруто переміг Пейна, і Наруто повертався до села на спині Какаші, і коли вони повернулися, всі мешканці села вітали його і підкидали угору. І зненацька, звідки не візьмись, відкрився портал і повіяв дуже сильний вітер, і ніхто не може зрозуміти, що відбувається, і раптом з порталу хтось вилетів, і після цього портал закрився. Наруто і всі інші підійшли до місця, щоб подивитися, що трапилося, і всі побачили хлопця, одягненого в червоний костюм, і на грудях був символ блискавки. «Хто він? І як дивно він одягнений? І вставай!» – сказав Наруто. Але він не ворухнувся, але важко дихав. Сакура вийшла із-за спини Наруто і нахилилася, щоб поглянути його.
Він знепритомнів.
Сказала Сакура. І Сакура, Какаші та Наруто відтягли його у бік і спочатку вирішили відновити хоч трохи госпіталь, щоб покласти його туди, і можна було нормально спостерігати за ним. Поки йшло відновлення госпіталю, з ним вирішили залишитися Гай та Какаші. Решта почали відновлювати село. Флеш кілька разів просто говорив уві сні. Зум, Зум, не, не смій, Я зупиню тебе. Але Какаші не все зрозумів, мова була недоцільна. Все, що він вловив, це слово «Зум»?
Що він сказав, Какаші?
Питав Гай. Не знаю, але з'ясуємо, коли він прийде до тями, відповів Какаші. Через деякий час прибігає Наруто і каже, що намет, куди можна покласти його, готовий. Какаші та Гай взяли його і понесли до цього намету. Там уже була Сакура і Шизуне, щоб прийняти його.
Кладіть його сюди.
Сказала Сакура. І його поклали, і всі інші вирішили вийти, щоб не заважати Сакурі та Шизуне. Далі його оглядали. Сакурі не подобалося, що вона ледве чує його серцебиття.
Таке неможливо.
Огляд та лікування тривало десь ще годину, і все-таки він закінчився, і Сакура вийшла.
Ну що, як він? Сказав Какаші. Все в порядку, мені вдалося його стабілізувати. Мені не подобалося, що серце його працювало дуже повільно, але все-таки все в порядку. І зараз він спить, і невідомо, скільки часу йому знадобиться на відновлення. Як тільки він прийде до тями, я вам повідомлю відразу. Цікаво, хто він? І де він, і який дивний все-таки костюм на ньому одягнений.
Сказав Наруто.
Не знаю, і явно не звідси.
シュキシュキシュキシュキシュキセテうかうかしてたらすぐ卒業。チュキチュキドキドキフォーチュンテラー。いたぜだんだぜ恋したらヒーロイン。